Вже наступного року громадянам України доведеться випробувати недоліки та переваги банківської картки НСМЕП – національної системи масових електронних платежів. Картка використовуватиметься для отримання пенсій, зарплат та інших соціальних виплат. Експериментальними областями, згідно до постанови Кабміну, стане Київська та Вінницька. Втім, фахівці вже зараз прогнозують, комерційні банки через нові картки можуть зазнати збитків, а пересічні громадяни зіштовхнуться з незручностями.
Президент Асоціації Дніпропетровський банківський союз Володимир Косюга каже, бажання держави збільшити частку національної системи масових електронних платежів цілком зрозуміле. Сьогодні на неї припадає 15% від усіх банківських розрахунків. Якщо ж НСМЕП здійснюватиме усі соціальні виплати, її частка збільшиться чи не до 50%. Втім, проект реалізуватимуть тільки три банки державної власності. Комерційним, каже, ймовірніше доведеться терпіти збитки.
Вызывает достаточно сомнения, смогут ли эти три банка обслужить достаточно качественно при наличии той сети, которая у них существует. То есть, с одной стороны, как бы у нас есть сеть банкоматов и терминалов и сети, и отделений, которые обслуживают. С другой стороны, если мы переведем в три госбанка, то станет вопрос, а на каких паритетных началах будут коммерческие банки обслуживать такие проекты.
В бюджетной сфере работает 3,5 миллиона граждан. И годовой фонд заработной платы порядка 49 миллиардов. Даже если взять 0,5% процента комиссии, то сумма за год будет составлять порядка 240-50 миллионов гривен.
Втім, не тільки комісія хвилює комерційні банки, переконані фахівці, а ймовірність втратити клієнтську базу. Прогнозують, Кабміну все ж таки доведеться йти на компроміс та прагнути паритету.
И, конечно, если 3,5 миллиона клиентов уйдет из коммерческих банков, то коммерческие банки, конечно же, понесут убытки.
Я думаю, что будут просто выбраны расширенные параметры банков, которые могут входить в систему обслуживания НСМЭП. И, соответственно, главное, чтобы не пострадали конечные потребители.
Представники Нацбанку кажуть, НСМЕП вже зараз користується більше 10 мільйонів українців. Мовляв, платіжна картка модернізованої державної платіжної системи зараз надійніша, ніж усі інші. Використати її можна у будь-якому терміналі України та навіть за кордоном.
Можно на карточке, выпущенной определенным банком, разместить приложение международных платежных, например, международных платежных систем. И таким образом эту карточку можно будет использовать в терминальном оборудовании, то есть в банкоматах и терминалах за границей.
Протягом 2014 року національну картку як експеримент впроваджуватимуть у Київській та Вінницькій областях. А вже за 2 роки у повній мірі їх зможуть оцінити усі українці. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини 11 каналу.